Напевно. Шерифе, шерифе, ти наш герой. Прийдеться ось так щось робити. Залізу сюди. А ні, достануть. Шериф, що ти там робиш? Що за нами мардер гониться? Надо спрятатися в будівлі швидше. О, спа. Ух ти, тут є свій басейн, я просто не бачив ніколи. А тут ніхто почти не буває. Тут є ще джакузі, ну клас. Murder Mystery 2, якщо, ну, розробник Murder Mystery 2 Нікі Ліс, якщо ти чуєш, мене, дивишся моє відео, можна лайкати, но я тобі можеш не коментувати, але можеш подякувати. Я дуже дякую за таке оновлення, воно дуже круте. На, получай за те, що за мною ганялись. Ну, давайте цю, вона прикольна. Ні, я краще ось цю виберу. Ну, вона не виграє, на жаль. Побіжали! Ну, раз не на цій карті будемо, то може на іншій будемо мардером. Бо я дуже люблю мардер. Оп! Яку я анімацію? Ні, пожалуйста. О, це вже круче трошки. А знаєте що? Я просто буду тут стояти, поки до мене не прийде мардер. А коли до мене прийде мардер, то я просто його раз і все. Ось хай мардер там всіх-всіх бам-бам-бам, а хто до мене прийде, а за ним мардер, то я такою. Чик-чик. Чик-чик. Поки не чую мардера. А, ні, почув. Поруч. Ну, добавимо, якщо знає мене. А вона на камері буде, якщо знає і просто попаде на відео нечайно, то буде прикольно, да? Якщо ти дивишся це відео. Угу. Хтось прийде на задній двор.
Ну, Мардер може подивитися там і підійти до мене, не знаючи, що я шериф. Та ну ок. Стоп. Фух, ще йде запис. Ага. Давайте так. Коли я стану мардером, закінчу матч, я виключаю відео. Договорились. Якщо не договорились, вибачте, не можу. Бо я ж на прямий ефір роблю. Щас шукає, шукає мене. Підсказку зроблю. А вона що, вийшла з гри? Зробимо ще підсказку, щоб нарешті вона до мене прийшла. Я її з пістолета. Все, йде сюди. Та ну ні! Я в тебе прицілився, як ти ще танцюєш, смієшся надо мною. Якщо що, я все. О, котик український. Привіт, привіт, привіт. Я через і, бо котик. А, це українка. А може, це і росіянка, яка просто по-англійську добре знає. Хто я? Та ну ні. Ну це дуже прям маленька карта і скучно. Це прям супер скучно. Тут мардер може вбити вас за 3 секунди. Ми ж друзі. Ми друзі.
Ай! Так де це? А. Ну, если что, я не котик. Хто це написав? Котик! Котик! Я не побідив шериф, а не ти. Ага, Крим ваш. Крим наш. Російський. Ага. Я не буду втручатися там в, ну, політику там. Хото, хото, хото. Ладно, це остання карта, якщо не буду мардером, бо мене я можу не випустити відео, бо якщо багато буде часу. Так, це остання карта. І, будь ласка, щоб там я став мардером. І тоді бо буде дуже чесно виграти. Ну, тоді буде дуже чесно закінчити відео, якщо там буду мардером, і це буде остання карта на відео. О, мені повезло. Ви представляєте, я був шерифом, невинним і мардером за ці всі карти, за це все відео. Просто не розумієте, наскільки я щасливий. Ай, мені боляче. Шериф, успокойся, успокойся, успокойся. Шериф, о, все, я шерифа у повітря кинув. А ну йди сюди. Ні! Ну ладно, хоч шерифа, ну, побідив його в цьому раунді. Я молодець. Так. А з вами був UkrAndriy. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. Бо ви були на каналі Укр. Ой, Андрій Йой 2015, це мій нік в Роблоксі. Підписка та лайк — це найкраща моя підтримка. Та усім па-па!